Товариство, бажаю всім здоров'я. Сьогодні хочу показати свої вироби, свої горіхоколи, які я виготовив на замовлення. І завтра вже вони поїдуть до своїх власників майбутніх, скажімо так. Сьогодні я відправив два таких горіхокола. Відправив Укрпоштою, тому що замовники бажали, щоб саме Укрпоштою було надіслано їм їхні посилки, їхнє замовлення. Оскільки, певно, що ціна питання перевезення там дешевша, тому то, напевно, і вони таким чином вийшли з ситуації, тобто вони захотіли все-таки Укрпоштою. Зараз ці два я упаковувати буду, щоб завтра відправити новим власникам. Ну і працюю над виготовленням інших, ще є замовлення і вже десь є певні заготовки, зараз я покажу. Але перед тим, ось такі, друзі, ручки, які я точив, я вам показував, вже відео ви бачили. Це вже я забив сюди десятка, тут дріт йде, відповідно, для трьох горіхоколів, як ви вже зрозуміли, підготовлено. Ну і отака ручка ще одна залишилася ще для одного горіхокола, який буде виготовлений також, тому що замовлення є, замовлення йдуть і, відповідно, потрібно працювати. До речі, кому потрібні такі ручки на шампура до мангалів, на ще якісь речі, тобто на що потрібно, я можу виготовити з будь-якого дерева. Це може бути дуб, це може бути ясінь, черешня, вишня, ну будь-яке, яке ви забажаєте. Тобто вони також можна їх замовляти. Ну ось тут, друзі, зрозуміла робоча атмосфера. Ось є ще три таких заготовки для подальшої роботи. Тут нарізав вже на ручки і поперечка. Ну і також закінчення, також вже підготовлені, тільки потрібно їх приварити, відповідно, вже продовжувати свою роботу. Ну що ж, друзі, перейшли ми вже, перемістилися додому, приїхали. Ось наші горіхоколи, які я зараз буду запаковувати ось ці коробочки. Такі в нас є коробочки, і для цього мені потрібно підрозібрати його, зняти оцю верхню опору, для того, щоб вони зайшли повністю сюди. Коробочки.
Думаю, що гарненькі, на мій погляд, гарненькі. От, і завтра, як я вже говорив, вони поїдуть до своїх нових власників. Ну, а зараз я покажу, як вони розбираються. Вже на місцях нові власники собі зберуть їх, тому що зіткнувся сьогодні з такою проблемою, що вони не влазять у такі ящики. А щось інше придумувати немає потреби, тому що таких ящиків є дуже багато, бо приходить товар саме в таких ящиках Альоні, і відповідно це все діло є в наявності і не потрібно щось придумувати. Так, все, давайте упаковуємо. Ось так, це все не так. Зараз я зроблю, закладу назад з'єднання, гаєчка, болтик. От, і ось так, щоб не погубилося. Так, і ось так воно бочком заходить. Сюди ще я закладу бумагою, щоб воно трималося, не рухалося всередині. Відповідно, в такій коробочці запакованій воно поїде до нового власника. І відповідно так же само оцю зберу. Ну все, друзі, хто бажає замовити, можете писати мені під відео. Навіть десь якихось відео є закріплений номер телефону. Ну, в крайньому разі, якщо є потреба, пишіть в коментарях, я відгукнуся і, відповідно, зможу вам також виготовити і надіслати, відповідно, такі чудові горіхоколи. Все, на цьому дякую вам за увагу. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, коментуйте відео. Всіх вам гараздів, добра і бувайте!